Голосні та приголосні звуки. Моделювання слів. Малята, знаєте, що звуки бувають голосними і приголосними? Давайте згадаємо, що це за звуки. Вільно минає повітря крізь рот, наче вітрець чарівний. Голос зростає, співає, і от народжено звук голосний. Голосні стрибають у пісеньці дзвінко, можуть заплакати і закричати, заколисають в колисці дитинку та не бажають свистіти й бурчати. Голосними називають звуки А, О, У, Е, И, І, бо вони свій голос мають і чудово нам співають. Приголосні дуже раді шелестіти, шепотіти, і рипіти, і шипіти, навіть пирхати, бурчати, та не хочуть лиш співати. Вітерець у полі ш, ш, ш. Ось і вуж повзе в траві с, с, с. Жук великий прилетів і над нами закружив ж, ж, ж. Їжачок пофиркав тихо ф, ф, ф. Ми запросимо тишу ц, ц, ц. А зараз пропоную побудувати моделі слів. Перше слово рак. В слові рак три звука. Перший звук Р. Це приголосний, вимовляємо швидко, відривчасто. Другий звук А, довгий, співучий, це голосний звук. Третій, останній звук К, приголосний. Слово оса. В слові оса три звука. Перший звук О голосний. Другий звук С приголосний. Третій звук А теж голосний. А тепер виконуйте вправи самі і перевіряйте слово сом. Так, три звука. Слово око. Три звука. Молодці, малята, гарно впорались.